Бажаю здоров'я! Друзі, як вам відомо, населення України стрімко зменшується. І по факту нас з п'ятдесяти двох мільйонів у кращому випадку залишилось вдвічі менше. Але знаєте, в чому парадокс? А в тому, що штат державного апарату, чиновників, мусорів, ТЦКшників, прокурорів та інших відомств, інституцій та силових структур в рази збільшився. Наприклад, в порівнянні, коли нас було п'ятдесят два мільйони в дев'яносто четвертому році, штат чиновників був на тридцять два відсотки менший, ніж зараз. Штат, наприклад, мусорів взагалі був на шістдесят відсотків менше. Тобто я навіть не кажу про злочини, які вони скоюють, е, різні провладні мерзотники, їхні шакали, мусора та ТЦКшники. Ми тупо кормимо армію дармоїдів, які по факту є злочинцями. Друзі, злоякісна пухлина стрімко збільшується та знищує нашу державу. І те, що нам розповідають, що в державі немає грошей, це повний бред. У нас грошей достатньо для організації нормального життя кожному українцю. Єдина проблема – це те, що ми не можемо контролювати та ефективно керувати гастарбайтерами, яких ми самі привели до влади. Всі наші гроші, наші ресурси тупо розграбовуються провладними мародерами та колаборантами, і це факт. А ми просто за цим спостерігаємо. Українці, ми маємо усвідомити, що головні злочинці – це ті істоти, які приймають та впроваджують закони, якими, наприклад, виправдовують корупцію, військові злочини, якими грабують країну та знищують наш народ. Ми маємо зрозуміти, що війна направлена виключно проти народу України. І всі, повністю всі, Порошенки, Тимошенки, слуги, голоса, всі вони задіяні в процесі знищення країни. І саме через цих істот Україна кожного дня втрачає території і найкращих синів та доньок України. Це саме вони, прикриваючись патріотичними гаслами, саботують переведення економіки та промисловості на військові рейки. Це саме вони всі разом знищують конституційний устрій та голосують за одні й ті ж антиконституційні закони. І кожна по окремості з цих істот, як мінімум, забезпечує кворум, без чого Верховна Зрада взагалі не могла б існувати та приймати різні злочинні закони.
А висновок один: або ми зрозуміємо проблему та почнемо її разом вирішувати, або проблема нас переможе. Друзі, дякую вам всім за підтримку. Кожна подія або якась ситуація, як мінімум, дає розуміння, хто з тобою рядом. Структуруємось, борімось. Слава Україні!